двадцяте вересня. Довіряти, а не спокушати. Часто те, що видається за довіру до Бога, є нічим іншим, як спокушенням Бога. Христос зазнав великої спокуси саме в цьому, щоб ми могли навчитися відрізняти довіру Богові від спокушання Його. У розповіді про спокусу Христа в пустелі ми читаємо: Тоді забирає диявол його в святе місто і ставить його на наріжника храма та й каже йому: коли ти син Божий, то кинься додолу, бо ж написано, він накаже про тебе своїм ангелам, і вони на руках понесуть тебе, щоб об камінь, коли не спіткнути своєї ноги. Ісус відказав йому: ще написано, не спокушай Господа Бога свого. Матвія чотири, п'ять, сім. Існує така річ, як перекручення Божої істини на неправду. І це завжди відбувається, коли диявол цитує Писання. Слова, які диявол процитував із дев'яносто першого псалма, були звернені до тих, хто живе в потаємному місці Всевишнього, перебуваючи під покровом Всемогутнього, беручи його істину за свій щит і броню, а не до тих, хто самовпевнено нехтує Божим Словом і робить те, чого він не наказав. Христос був збережений, бо довіряв Отцеві, але не може бути справжньої довіри без Божої заповіді і обітниці, оскільки не було Божої заповіді Христу кидатися з вершини храму і не було жодної потреби це робити. Він не міг би претендувати на жодну Божу обітницю, якби зробив це. Господь говорить нам, що там, де буяє гріх, набагато рясніше буяє благодать. І тоді постає питання: позостанемося в гріху, щоб благодать примножилась? Римлян шість один. Іншими словами, чи повинні ми робити зло, щоб прийшло добро? Ні, ні в якому разі. Благодать рясніє тільки для того, щоб ми могли врятуватися від гріха, у якому опинилися. Продовжувати свідомо чинити гріх після того, як Божа благодать показала нам його, означало б спокушати Бога, а не довіряти йому. Це було б спробою змусити його зректися себе, даючи свою благодать потурати гріхові та примножувати його, замість того, щоб помилувати і очистити від нього. Якось ми дізналися про одну матір, яка помилково вважала, що виявляє любов до свого хлопчика, дозволяючи йому у всьому чинити по-своєму і ніколи не караючи його ні за які провини. У результаті, подорослішавши, він перестав зважати на неї та її волю І став нестерпним не тільки для сторонніх, а й навіть для власної матері. Запізно вона почала турбуватися про його спасіння і покликала священника, щоб якось виправити свою недбалість. Але, як і слід було сподіватися, юнак не слухав жодного слова поради чи докору. І тоді мати, в дусі тієї слабкості, яку багато хто плутає з благочестивою покорою, сказала: «Ну, я нічого не можу зробити, залишається тільки довіритись обітницям Божим». Але не було такої обітниці, на яку вона могла б покластися. Вона знехтувала обітницею: «Привчай юнака до дороги його, і він, як постаріється, не уступиться з неї». Приповісті двадцять два шість. Єдине слово, яке пасувало до цієї ситуації і яке не несло в собі жодної втіхи, було: дитина, залишена тільки собі, засоромлює матір свою. Приповісті двадцять дев'ять п'ятнадцять. Тож її уявна довіра була всього лише самовпевненістю. Багато людей, яким Божі заповіді відкрито говорять про їхній обов'язок, відмовляються коритися і при цьому уявляють, що довіряють Господу, тоді як насправді спокушають Його. Коли вони просять Бога охороняти і рятувати їх, але при цьому відмовляються слухатися Його слова, то насправді просять Його порушити власне слово. Але написано: «Не спокушуй Господа Бога свого». Коли люди йдуть у місця, де їм не слід бути, лише щоб задовольнити нездорову цікавість, а не для того, щоб шукати і рятувати тих, хто гине, вони піддаються спокусі сатани, який чинив опір Христос. Коли ж людина йде шляхом обов'язку, вона може спокійно довіритися Господу, де б вона не перебувала і за яких обставин б не була. Але йти без потреби на територію ворога значить спокушати Бога і накликати на себе погибель. Розповідають, що Вільгельм третій під час одного з боїв опинився в дуже небезпечному місці, і офіцер, який приніс йому послання, затримався поруч після того, як виконав завдання. Король сказав офіцеру, що той наражається на небезпеку, на що офіцер відповів: «Але й ваша величність у небезпеці». «Я у безпеці», відповів король, тому що обов'язок кличе мене сюди, а твоя присутність не обов'язкова, і ти не в безпеці. Через кілька хвилин того чоловіка вбило ядро, а король залишився неушкодженим. Незалежно від того, Правдива ця історія чи ні, вона ілюструє той факт, що єдине безпечне місце для будь-якої людини – це виконання обов'язку. Перебуваючи на шляху, визначеному Богом, вона може сказати: «Безпечний я і не боюсь». Ісаї дванадцять два. Часто буває так, що робота, яка видається служінням Господу, насправді виконується з інших мотивів. Історик Мосхайм каже, що така людина, найкращі люди часто служать Богу й собі, думаючи, що служать лише Богові. Багато чого, що вважається захистом віри, робиться за намовлянням ворога істини, а не за велінням Господа. Ті, хто називає себе християнами, часто дозволяють втягнути себе в суперечки через нехристиянське глузування. Коли вони вступають у диспути, бо бояться, що їх назвуть боягузами, якщо вони не відповідатимуть, вони не наслідують приклад Христа. Він не робив нічого лише для того, щоб довести, що він Син Божий. Ми часто чуємо про необхідність говорити за Бога, але рідко про важливість мовчати заради Нього. Ісус часто мовчав, коли книжники і фарисеї намагалися спровокувати Його на розмову, щоб підловити на словах. Так і ми часто можемо виявити свою довіру до Бога і впевненість у Його істині саме мовчанням. Ось приклад. Я сказав, пильнувати я буду дороги свої, щоб своїм язиком не грішити, накладу я вуздечку на уста свої, поки передо мною безбожний. Занімів я в мовчанні, замовк про добро. Псалом тридцять дев'ятий, перший, другий вірш. Існує таке поняття, як кидати перлини істини перед свинями, що є забороненим. Хто може знати, коли слід говорити, а коли мовчати? Хто може знати, що є абсолютно правильним в кожному конкретному випадку? Тільки Христос ніколи не помилявся, і тільки ті, в якому Він перебуває, можуть бути вбережені від спотикання. Хто покладається на своє серце, той нерозумний. Але Господь обіцяв, що той, хто приймає Його слова і тримається тільки за них, збагне справедливість та право і простоту, всіяку дорогу добра. Приповісті два дев'ять. Тоді надійся на Господа всім своїм серцем, а на розум свій не покладайся. Пізнавайте Його на всіх дорогах своїх, і Він випростає твої стежки. Приповісті три, п'ять, шість. Готуймося до зустрічі з Христом та щодня досліджуємо Слово Боже. Нехай Господь звеличиться та прославиться через слова з наших уст та діла наших рук. Гарного всім настрою! Посміхайтеся частіше та пам'ятайте, Христос любить нас!